Та-да-та-дам! Ну що, скринька позитиву. Почнемо. Що тут таке цікаве прийшло? Відкрию і розкажу зараз вам. Як я й казала в попередніх відео, притримуюсь одного продавця, це Наташа Голубенко, проте зараз не так багато рослинок привозять і дуже складно вчасно забронювати бажану. Ось тому замовляю ще в Касаверде, також у Віолети іноді замовляю. Всіх чудове пакування, приємне спілкування. Ось. Трішки переживала за цю посилочку, тому що у нас уже дуже різко, так стрімко понизилась температура, навіть показувало 3 градуси лише. Ось, а пакування папір в декілька шарів та ось ці пакетики такі. Ну, я надію, що з ними все добре. Так, ну і ось хто до мене приїхав. Так, перша рослинка, ну, одна з найбільшеньких таких. <laughs> Ну, якщо порівнювати з-поміж цих, це Сого Романтик. З першої спроби мені не вдалося його зловити, не вистачило. Ось тому забронювала вже вдруге. Ну, корінці є, так, трішки відпою, а потім пересаджу до моху. Поки що хай відпочине. Ну, тургор є, така непогана рослинка. І ось наступна теж добра така. Це у мене Тоскана. Теж я її не зловила, шукала по групах, бігала і всюди розхватали. Не вистачило теж з другої спроби. А зараз ніби я дивлюся, є в наявності і вже все, вже нікому не треба, всі придбали. От, так, а це Moonlight Serenada. Ой, це дуже така красива ніжна квіточка. І дивіться, яка чудова теж. І корінців дуже багато, і такі листочки вже досить величенькі. Я думаю, що вона кількома квіточками проквітне. Так. Це Golden Leopard. Ну, це у мене вже спроба номер 3. Я все-таки не вгамовна така <laughs> людина, орхоман. Перший простяк, другий простяк, ну третій. Ну я ж бачила, що квітують у дівчат метелики, ну може ж і я свого спіймаю. Сам сорт по собі, ви знаєте, в мене чудово розвивався, і перша рослинка, і друга. Як корінці, так і листочки активні, не потрібно з ним біля нього танцювати було, ну от просто що без мутації проквітли. Хоч і рясні, один-один квітонець видав, а друга рослинка навіть на два квітоноса вперше проквітла, досить рясно.
Так, і ще одна. Ну, ця трішки, звісно, така. Не пам'ятаю, що це в мене за рослинка. Вставлю фото, звісно, але корінців я не... А ні, є корінець. Є корінець, він нібито навіть і активний. Але такий пересушений, засушений, зверху є корінець. Ну, нічого, відпою. Листочки такі, як тряпочки, ви знаєте. З цією трішки пограюсь. Але хто пам'ятає моїх сюрпризів від Соні, то там ще, мені здається, були гірші екземпляри і все чудово з ними. Так що я надію, що з цими теж буде все добре. Ось такі у мене новиночки. Не один раз я вам уже в своїх відео згадувала, що саме хобі вирощування орхідей звело мене, познайомило, подружило мене з багатьма приємними людьми, такими ж орхоманами, як я. І зараз, коли у мене вже з'явився свій канал, от я веду сторінки в соціальних мережах, то друзі додаються не лише вже з України, а навіть і з-за кордону. Спілкуюся з дівчатками з Англії, Німеччини, Польщі. Ну і ось з одним таким знайомством <laughs> до мене прийшла ось така посилочка. Зараз розпакую і покажу, що там цікавенького. Ну, а всередині впізнається щира українська подача. <laughs> Не може бути там одна рослинка, тут обов'язково мають бути смаколики. Звісно, дуже приємно. Я думаю, малеча повернеться з садочка сьогодні і оцінить. Так, до мене прийшов ось такий красень. Це черевичок Gold Dollar. Це поділочка. Я її буду вкорінювати. Ну, я думаю, що поставлю до живого моха, вона швидко піде в ріст. Тут так, досить такий чималенький зріст, навіть два. Ось тут проснувшися корінчики вже є. От запускаються вони ось тут зверху, такі біленькі. Ну і тянуться, звісно, до вологи тянуться. Ось, я вже не одну таку розеточку вкоренила, я думаю, що з цим проблем нема, не буде. Ну і ось така ще мені поділочка, ще такий <laughs> дендрик у мене. Компанія дендриків у мене <laughs> розростається. Казала, що ні-ні-ні. Так, це вже буде третій. Ну і покажу вам свої результати по пересадках, як рослинки себе почувають. Пересадок було у мене досить багато. Я лише, здається, два відео записала з пересадками, але І ще були в мене і після, ось після цього, і до <laughs> цього. Ну, так як рослин багато, то, відповідно, і пересадок багато. Так, одна з перших це був ось цей метелик Денвер. Я його розділила, мамка пішла окремо, дитинчатко пішло окремо. Обидві рослинки живі, обидві розвиваються. Мамка ось ростить нове дитинчатко, ростить два квітоноси, ростить коріння новеньке. Дитинка теж ось така активна. Нові листочки, ви бачите, теж дитинка в неї є. І теж коріннячко гарненьке. Так, це Денвер. Далі ось такі підлітки. Лотері Принц. Активні корінці. Ростуть, розвиваються. Квітоносик там у нього такий, не знаю, запустить він його, не запустить, дасть йому прискорення. Поки що я таких явних, погано не можу так показати вам, явного якогось такого, знаєте, не можу помітити, що він собі думає. Ну, хай трішки підросте, листочки цупкі, гарні. Так, ось запустила мені квітоноса. Це Rainbow від Sony. Ось така дівчинка. Ось тут у мене, бачите, від шийки, які товстеленні, гарнезні коріння поперла. І квітоносик дала. Хоч я цю рослинку там чистила, щось мені не подобалось у шийці. Ось такий листочок гарний. Ну, надіюсь, уже побачу. У мене ця квіточка <laughs> ще поки не квітувала, такий красивий колір. Так, це Магнетто пересадила теж. Ось такі. У мене один уже проквітнув триліпсом. Хочеться метелика, але здається, що це будуть всі триліпси. Теж від шиї нове коріння тягнеться, новий листочок. Добре почуваються. Так, це ось така. Пішла в закриту систему Dragon Maple метелик. Теж хороші листочки. Ось активні корінці і наверх. І зараз знайду в мосі. Поки що не так гарно видно, тому що сам горщик, бачите, темний такий. Але ось ті такі рожеві, темно-рожеві кінчики, то саме активні корінчики в неї. Ось зверху ще тут не заправлені, або ж повилазили, ніби старалася всі позаправляти. Ну і ось тут ще. Ну і що я там бачу? Не знаю, ви побачите чи ні, там у її теж є квітоніс. Зараз так на світло. Он там такий мацюпусінький, проклюнувся вже.
Дуже красивий метелик. Будемо милуватися. Хто в мене не дуже вдало переніс адаптацію після пересадки, то це моя кам'яна троянда. Ось, у неї, ви знаєте, є таке щось в характері, вона буває так заступориться і не туди, і не сюди. Довгий час я чекала на перше квітування, хоч рослина була така активна, з гарними корінцями, але вона не поспішала квітнути. І ось цього разу після пересадки вона чомусь почала жовтіти листя нижнє, але після ніби одумалася і ось уже почала все-таки пробуджувати, і в посадці почала активно лізти корінчики, і від шийки зараз активно почали лізти в мох корінчики. Ось новий листочок у неї з'явився. Два нижніх листочка вона відсушила. Нещодавно на просторах інстаграму натрапила на такий допис. Дівчинка реанімувала свою розетту, показувала там кілька зелених листочків, решта листочків були сухі, проте вона не спішила їх відрізати, знімати. Ось, пояснюючи це тим, що рослинка перенаправляє свої поживні речовини з пожовтого листочка, ну, туди, куди їй більше потрібно. І тут, ви знаєте, на цю тему є дискусії. Одні підтримують, інші все-таки заперечують, що цього не може бути. Ну, як це рослина може розподіляти? Ну, жовкне, то й жовкне, знаєте, природнє жовтіння. Проте ні. Ну, в рослин є така стадія чи такий процес, який називається ремобілізація поживних речовин. Якщо рослина в стресі, ну, або хворіє, або щось, якісь несприятливі чинники на неї вплинули, їй потрібно розподілити ось ці поживні речовини в організмі для відновлення. І тому вона, звісно, нижні рослини починає витягувати звідти те, що їй потрібно, те, що в даний час їй важливе для того, щоб відновитися, щоб не загинути. А те ж саме відбувалося ось з моєю кам'яною трояндою. Два листочки нижніх вона відсушила. Але, як далі бачимо, вона розвивається, новий листочок ростить, тверді, цупкі, і ось нову брунечку почала прокидатися. І корінці ж ви бачите.
Все пристосовується до життя. Ось тому, мені здається, ну, це якось і не є якимось таким дивним чи незрозумілим. Ну, а чому б і ні, що рослина, ну, не може так приспособитися до життя? Тим більше орхідея, ви знаєте, вона навіть там остається півкорінця живого, і вона умудряється з того корінця ще якесь дитинчатко пробудити. Скільки таких історій на просторах інтернету. Так, наступну красуню я перекидала цілим комом, жмут там коріння, я його навіть не розпаковувала, нічого йому не робила. Так витягнула з горщика, переставила в більший, обклала мохом, коринками по краєчку. Це Вікторія. Ну, ось, бачите, уже вони дійшли до стіночок горщика, тому що спочатку вони там не споглядалися. Десь був на палець проміжок між самим комом цього коріння та, ну, тут ще не всюди ще навіть подолазили. Ну, але я бачу, що від шийки ростуть. І квітоніс он вона вже пробудила. Баришня вже буде квітувати у мене. Ну, там коренева потужна, тому я не дивуюся цьому, лист ось новий у неї гарний. Так, чекаю ще, звісно, ось котика свого. Він трішки піджовтів, трішки такий був жовтий, не знаю, з чим це було пов'язано, чи лампи йому десь завадили, чи, можливо, від вікна світло на нього потрапляло певний час, але теж він корінці ростить, в посадці корінці теж активні розвиваються. Думаю, що буде квітувати. Такий він в мене не дуже великий порівняно з рештою. Так, це еквестріс, теж новий листочок. Не знаю, що мені з дитинчам робити, чи відсаджувати, чи його, чи лишити так на гілочки, можливо, бо знаю, що дитинча теж квітне навіть на гілочки. Хотілося б таке щось рясненьке, якщо випустить ще один квітоніс мамка, а потім ще дитинча, то якби вони в парі квітували, такі є красиві композиції. Так, я думаю, всі впізнали ось цю пересадку у вазу скляну. Це ось такий у мене сорт. Ну, що ми бачимо? Бачимо, що корінці добре пішли, пішли вже аж до самого низу, бачите, поплилися по цьому моху. І по корі, там вже знизу у мене корки. І ось такий красивий листочок, плямистий. І ми бачимо квітоніс, квітоніс. Так що буде скоро ось ця новиночка від Соні квітувати. Дуже цікаво. Цю орхідейку я пересаджувала вже пізніше, після вас. Це моя Урсула.
Теж корінець іде від шиї. Тут ось корінець від шиї пішов. Ну, подивіться, які гарні листочки в неї. Ось новенький листочок. Так, уже 3, тут 7 листочків, хороший тут кущик. В посадці ще поки що. А ні, є ось теж в посадці вже активні корінці. Ось корінець теж добре їй почувається. Ось моя нещасна ця бідолашечка. Це піратик мій. От досталося йому вже дуже-дуже досталося ще. І ще після того, після цих поколів ручкою, ще й ось і ножницями його чікнули. Але <laughs> йому нічого не мішає. Він старається вовсю. Ось випустив таких уже два дорощених квітоноси. Буду вже формувати якимись такими спущеними каскадиками. Ну, від шийки корінці ростуть. Я дивлюсь, в посадочці теж відновилася коренева в нього. Не всі корінці, але більшість, я дивлюсь, що в активні зростають. Ось. Ну і сама рослинка ж розвивається, листя цупке в тургорі. Ой. Так. Ось цей монстр, якого я теж просто перевалювала до нового горщика. Це Strand Magic Pelor. Тут листя, блін, по пів метра. Місця для такої рослини, звісно, треба ще пошукати в себе. Так, ну он так. Ось так у нього там важко тримати. Запущені корінці, активні. Від шийки таких явних не видно, але ж листочки то ростуть. І на поверхні немає. Ну, в ґрунті я бачу, що ростуть. Листочок росте. Теж буду надіятися, що з ним все ок. І теж пересаджувала одну з останніх, уже робила пересадку для свого чемпіона. Вибрала йому таке вже піввідро. <laughs> Потужний здоровий горщик. Ну, не так давно я його пересадила, але ж уже я бачу корінчики. Ось, бачите, кінчики вже йдуть нові. Теж зашевелився, теж буде активний, надіюсь, що в цьому квітуванні щось таке мені цікаве покаже. Але я взяла собі ще малючка нового, повторила цей сорт. Ну, від шийки теж поки не бачу і нового квітоносу не бачу. Листочок ось такий у нього.
Я задоволена розвитком своїх орхочок. Нема таких, знаєте, проблемних, які, можливо, там скинули коріння чи погано прижилися. Хтось трішки довше стоїть, хтось швидше відновлює кореневу, запускає, комусь для цього потрібен час. Ну, так само, як і люди. Не буває однакових, так і не буває однакових орхідейок. Кожна зі своїм характером. Але ж, квітоноси ростимо, листочки ростимо і корінчики ростимо, тому будемо квітувати скоро. Всім бажаю гарного дня. До побачення!